Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми пограємо таку гру, як Midnight. Коротше, нам треба буде за такого привида ховатися у предметів. Ой, в предмети або за такого шукача е, вбивати цих привидів. Е, привиди ще мають суперсили. Я можу е, ставати одним з фейкових шукачів. Можу бути невидимим, або можу робити собі подібного, типу відволікати. Це я три штуки купив, мені найбільше подобається поки що двійник. Е, хочу ще купляти міазми, мі, міазми, коротше, дим випускає. Також, коли тебе вбивають, ти можеш використовувати фокуси. Це е, заповільню, е, уповільнювати е, шукача або робити сферу здоров'я, що допомагає, возроджує, е, дає здоров'я тим, хто ще живий привидам. Е, в охотниках, наоборот, в охотниках тут е, види зброї. Оці дві давались безплатно, мороз я купив. Також в них тут є арсенали. В арсеналах я не купляв ще нічого. Е, це, допустимо, показує рівень е, привида. Якщо ближче підходиш е, до привида, там воно горить. То показує сліди е, привида. Далі, якщо ти вбиваєш привида, воно, він розколюється на такі маленькі частинки. І його можна воскресити. А якщо збереш ці частинки пилососом, то його воскресити вже буде неможливо. А ось цими штуками можна воскресити своїх тімейтів. Надіюсь, я все понятно пояснив, і ми можемо спокійно йти грати. Поїхали. Я шукач, я беру мороз, я беру цю штуку. Все. А, мене закинули вже в наявний матч. Окей, дивіться, в мене є така пушка. Вона ось так стріляє, і нею треба находити чувачків. О, тихо, тихо, це хто? А, це я зробив. Так, тут є фізика в предметі, воно... А оце вже привид. Чи ні? А ні, це не привид. Окей. Е, також в мене є такий шукач, який показує рівень. Боже, як там щось стукає в грі. Рівень привида. От я іду, і якщо воно різко підвищується, значить це тут десь привид. Заткни свій рот. Дітя, тут хтось є. Напевне.
Ні, тут нікого не було. А, беремо ці штуки. Води, воно ще більше горить. Значить, десь тут хтось знаходиться. Ага, знайшли вже когось, так? Фігачуть вже. Та во, дивіться. Ось тут була людина, її вбили. Зараз я йду сюди і беру пилесос. Пилесос — це мій нос. І цим пилососом потрібно отак от забрати ці, так би мовити, осколки, як вони говорять тут в грі. От, щоб привиди не змогли його ніяк вже воскресити. Во. Я забрав, тепер привиди ніяк вже не зможуть е, це зробити. І тепер ще одна цікава штучка. Зверху йде час до полуночі. Е, ой, чекайте, чому в мене така мова? Я потім е, зміню, бо тут є українська, але кожен раз, коли я перезапускаю гру, вона змінюється на російську, я не розумію, чого. Ну і во, е, якщо цих дві хвилини проходять, то привиди стають, вони стають сильнішими. І їхня задача буде вже вбити нас. Тобто, а ми ще маємо вбити їх, але вони вже набагато сильніші, вони прям червоним світяться, що вони angry, angry. Коротше, коли хтось є, то ця штука б'є. А ну я встану під неї. Ой! Я придурок. Я привид. Вот така я сьогодні вайб відьмочки, yes. Маю хвилину, щоб сховатись на мені невідомій карті. Е, давай бистріше, я маю поняти, маю по... Це, до речі, максимальна швидкість привида. Вот що чуть-чуть побільш. Бісить мене, що привиди повільні, хоч би дали якусь швидкість при тому, от при часі, коли їх нема. Але ні. Ну, дайте мені якусь маленьку коробушечку. Во, це норм. Це ну, а оце норм. Во, я думаю, так нормально. Блін, це вода, так ненормально. Отако, ну, ну таке, знаєш, може бути. Я можу виходити з предмету, до речі, будь-коли. До речі, там зараз охотники звідти підуть, я ховаюсь.
Все, я сховався. Продержитесь до полуночи. Я далі не змінив мову. Оцей генератор, там беруть зброю, можна міняти зброю. Тобто біля генератора спавняться якраз шукачі. Того я так приблизно орієнтуюся, де мені зараз може бути повний капець. І я зараз можу показати, як я стаю отако, діть. Типа, і все, фіг мене поймеш. О боже. Ти бачив? Ти бачив? Ну, ти поняв, да, що? Як це? Ой, це що, мертвий вже? Вже хтось мер... Вже когось знайшли. Я боюсь, що я зараз наткнуся на якогось гравця, бо я є копією якогось гравців, а не є самим гравцем. Тобто я маю нік одного з цих гравців. І якщо я наткнусь на людину, на шукача, який має такий самий нік, який мені дала гра, ну то це все. Тихо, ти, тихоня. Тихонько. Зовсім не підозрілий, до речі, ящичок. Будь ласка, йди мене, що внизу. Бляха. Тварюка ти! Тварюка, тварюка. Ай-яй-яй. А він по мені не попав. О, він подумав, що я гравець звичайний. Він подумав, що я це гравець. Окей, це прикольно. Ну, ви поняли, що моя оця штука, що... Як він поняв? І тепер я став привидом. Я можу робити шарики. Шарики, які е, піднімають, е, так би сказати, Х П. Хиляти можу. Я зараз біля цього чувака, якщо що, зразу спавню штучку. Держи.
Воно його похилє. Ісціляюча сфера. Воно мого чувачка. У мене є емоція. Ви мені кладіть ось такий лайкосик, так. Отакий лайкосик під відео бистро. Отакий бистро лайкосик, окей. І коментарчик пишіть, пишіть, пишіть. Я сказав, пишіть коментарчик. Ну ти придурочний. А кому я ці сфери клав? чотири, три, два, один, бабац. Я привид півня. Е, цього, м, полуночі. Я занадто сильний та страшний для вашого інтелекту. Ах ви дурні, як ви мене розсекречили? На тобі, я вбив одного. Ай, ви що по своїх пуля? Ай, ладно, не вийшло. Де я тут шарики ісцеляючі кидав? Вже нема. Є. Дивіться, все, у мене сто хп знову. Тобто, типу, мені не страшно. Оп. І вже виходить звичайний. Просто це так прикольно. І я цим звичайним вбиваю чувака і можу забрати його душу. І мені за це дадуться бабосики. Багато бабосиків. Дивіться, просто який я страшний. Просто мені лайкосик бистро. От тепер я вас прям прошу. Бо я, дивіться, я вам ручкою машу, щоб ви мені лайкосики клали. Кладіть через те, що ми виграли з вами. Тільки що за привидів і стали топ-гравцем, топ-привидом. Тому, ну, за таке ще й level з вами вкачали. Ну, та це прекрасно.
I have no idea what that is.
Придурки! Я... Я налякався! Ай! Угу, я привид. Знову кожен день починається з того, що я є привидом. Я сюди у хату забігаю, двері закриваю. Тут, коротше, в хаті рот є. Ща покажу. Ви подивіться, рацяку на нуляку, так сказати, да? Угу. І тут дивіться, зараз вам скрімер покажу. Диви. Жорстко. Почекай, я маю ховатись. Т-т-т-т-т-т-т. Вау, тут руки, ти чо? Ти що таке круто? Що так круто тут у вас? Я за бургер сховаюсь, отако. О, ой, ой, як файно! Ти подиви.
Ви останній привид. Команда покладається на вас. П'ять, чотири, три, два. Північ. А хто фейк, а хто real? Ах ти твій! Лупаш цього гімнюка. Він міни тут здумав вкласти, ти подиви на нього. Де ж ти? А, все? Ну, гра була прекрасна. До свідос. Я махаю всім до свідос. Я не топ-гравець, ужас. Коротше, гра вже почалася, але я це граю за шукача з першого разу. Вбили, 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 його вбили. О ні, в нас тут мертвий привид. Вже нема нічого, ви нічого не скажете, бо мертвого привида уже нема. Не придретесь, так сказати. Вау, в радіо граєте, прикинь. Як файно. Вау. А де радіо? Чекай. Що? Ку-ку. Я знайшов привида. Стоять, стоять. А, дивіться, там уламки, там уламки привида. Нам треба зібрати ці уламки, бо вони зараз його воскрешуть. Зараз воскрешуть, давай, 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 давай. То я зібрав уламки. Тут привид, що, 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 що твориться? Два привида лишилось. Во привид! Що робиться? Тут привид. Чекай, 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 чекай. Треба пилосос забрати вже з рук. Ага. Є. Тихо, тихо, я вбив привида, забираю. Один привид лишився. У нас ще дві хвилини. Це прекрасно.
Я беру радар. А, все, там ми виграли, все. Просто за секунду я зайшов і ми виграли. Ну, прекрасно, я думаю. Якби не я, ми би всі програли. Я топ-гравець. Так, я топ-гравець. А от якби не я, я вбив трьох привидів з чотирьох. Ну. Ну а на цьому ми поки що закінчимо. Дякую за перегляд мого відео. Підписники, складіть лайки. Я побачу, чи вам сподобалася ця гра. Мені вона сподобалась. Ми пограли і за мисливців, і за привидів, і повмирали тупо. Того е, з вами ще побачимось. Всім па-па. І, до речі, проходіть мій телеграм-канал, там багато чого нового.